Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 20 липня, у студії Лілія Висоцька. Сьогодні в ефірі новини. Коропська лікарня отримала зі Швейцарії 40 багатофункціональних ліжок із матрацами та захисні маски. Наша громада продовжує співпрацювати з Міжнародною організацією з міграції. Понад 66 тисяч гривень сплатить житель Чернігівщини за незаконну риболовлю. На Чернігівщині виявили місця гніздування червонокнижних чорних лелек. Також сьогодні в ефірі «Народний календар» і соціально-правова рубрика із Мальцевою Дариною Михайлівною. Сьогодні вона роз'яснить алгоритм дії у разі виявлення фактів, що можуть вказувати на вчинення домашнього насильства. Новини. Коропська лікарня отримала зі Швейцарії 40 багатофункціональних ліжок із матрацами і ще захисні маски. Дякуємо команді, яка знайшла, домовилась і організувала цю допомогу. Передала зі Швейцарії до Семенівки, а потім і в Короп. Дякуємо Михаєлю, нашій землячці Аллі Швеглер, яка багато років проживає у Швейцарії, братам Андрію і Сергію Жафяровим, громадській організації «Сяйво Сіверщини» та Ірині Березинець. Спасибі за вашу доброту, підтримку та надану поміч. Також дякуємо Новгород-Сіверській районній військовій адміністрації за організацію та сприяння в отриманні цієї благодійної допомоги. Коропська громада продовжує співпрацю з Міжнародною організацією з міграції. 18 липня в публічній бібліотеці відбулася перша діалогова сесія в рамках проєкту «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою даних та залучення громади». Разом із тренером Юрієм Трофименком учасники зустрічі обговорили проблеми громади та можливі шляхи їхнього розв'язання. Була утворена ініціативна група, яка розпочала роботу над двома проєктними пропозиціями. Проєкти візьмуть участь у конкурсі на отримання гранту на суму 260 тисяч гривень для реалізації. Проєкт «Людський вимір. Ефективне управління за допомогою даних та залучення громади» впроваджується Міжнародною організацією з міграції у партнерстві із Західноукраїнським ресурсним центром за фінансування уряду Канади.
Понад 66 тисяч гривень сплатить житель Чернігівщини за незаконну риболовлю. У понеділок, 17 липня, Чернігівським рибоохоронним патрулем в ході рибоохоронного рейду на водоймах Чернігівського району викрите грубе порушення правил рибальства. На озері поблизу села Самійлівка Кіптівської громади виявлено порушника, який рибалив із човна за допомогою забороненого знаряддя лову – сітки простої. В протизаконний спосіб порушник добув 39 екземплярів риби. Карась сріблястий – 33 екземпляри, окунь – 3 екземпляри, плітка – 3 екземпляри. Збитки, завдані рибному господарству України, склали 66 тисяч 351 гривню. Браконьєром виявився житель села Вовчок Кіптівської громади. Нацполіцією відомості про вчинене правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На порушника складено адміністративний протокол за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали справи направлені до Чернігівського районного суду для винесення рішення про притягнення винної особи до відповідальності. Водні біоресурси, заборонене знаряддя лову та гумовий човен вилучено. Джерело інформації – Чернігівський рибоохоронний патруль. Інформацію взято із сайту Челайн. На Чернігівщині виявили місця гніздування червонокнижних чорних лелек. Чорний лелека – один із найзагадковіших, унікальних і найменш вивчених представників фауни України. Цей лісовий птах гніздиться у віддалених глухих кутках старих заболочених лісів, що не зазнали втручання людини. Найбільше полюбляє листяні ліси та заплави, веде потаємний спосіб життя і уникає шуму, дуже чутливий до візитів на гніздову територію. На пошуки цього загадкового птаха філією Чернігівське лісове господарство «Ліси України» була організована експедиція у складі представників цього підприємства, фахівців Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, а також науковців. Експедиція обстежила територію Остерського, Карпилівського, Моровського, Сорокошицького та Любецького лісництв. У трьох із них виявлені гнізда чорного лелеки, зокрема в Остерському, Любецькому та Сорокошицькому. Так, на території Остерського лісгоспу в заповідному урочищі Псьолів острів, що входить до регіонального ландшафтного парку Міжрічинський, було помічене гніздування лелеки чорного. Гніздо розташоване на дереві дуба на бічній гілці на висоті приблизно 8 метрів. Птахи оселилися поблизу річки Десна, адже живляться вони переважно тваринною їжею. Здебільшого це риба, завдовжки навіть до 25 сантиметрів, також жаби, тритони, різноманітні водяні комахи, рідше плазуни. Іноді споживає водяні рослини. Жиле гніздо лелеки чорного також знайдено в Любецькому лісництві, неподалік болотного масиву на дереві сосни звичайної, на висоті приблизно 10 метрів. Біля дерева виявлені всі ознаки життєдіяльності птаха – пір'я, шкарлупи яєць та залишки їжі. Крім того, гніздування лелеки помічене на дереві вільхи у Сорокошицькому лісництві, але, на жаль, без ознак присутності птахів. Можливо, пара з якихось причин не змогла прилетіти до своєї домівки, та будемо сподіватися, що наступного року в гнізді з'являться молоді лелеченята. Варто зауважити, що в подальшому виявлені гнізда працівниками лісництв будуть взяти під охорону. До речі, відповідно до санітарних правил в лісах України, навколо місця гніздування лелеки чорного в радіусі 1000 метрів заборонено здійснення будь-яких заходів із поліпшення санітарного стану лісу. Маємо надію, що охоронні заходи дадуть свій результат, і вже наступного року чисельність цих особливих і унікальних птахів на Чернігівщині збільшиться. Довідково, чорний лелека занесений до додатку 2 Боннської конвенції Міжнародної угоди про збереження мігруючих видів диких птахів, додатку 2 угоди про збереження афро-євразійських мігруючих водно-болотних птахів та до Червоної книги України зі статусом «вразливий». Наказом Міністерства екології та природних ресурсів України від 11.03.2019 номер 102 затверджено план дії щодо збереження чорного лелеки. Джерело інформації Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Інформацію взято із сайту Челайн. Ранком 19 липня рашисти обстріляли два села на Чернігівщині. Про це повідомляє Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи. Так, із 4 години ранку до 4:40 було зафіксовано 4 вибухи, ймовірно, з міномету 120 мм в районі східної околиці населеного пункту Єліне Корюківського району. Із 4:20 до 4:30 три вибухи, ймовірно, зі ствольної артилерії, за 2 кілометри на північ від населеного пункту Гірськ Корюківського району. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Це були новини.
Ти мені є, ти мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені. Ти мені є, ти мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе в мені. Над нами біла стеля, Твоя ніжність розбиває мої скелі. Знаю, скоро я збожеволію, я так волію бути твоєю. Ти мені є, ти мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе мені. Ти мені є, ти мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе мені. Ти мені є, ти мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе мені. Ти мені є, ти мені є, стільки у неба нема висоти, скільки тебе мені.
Народний календар. 20 липня в церковному календарі День пам'яті святих Томи та Акакія. Цього дня не дозволено носити прикраси. Не беріться за прання, якщо хочете, щоб в домі був достаток. Відмовляти у будь-якій допомозі заборонено. Здавна вірили, що 20 липня не можна купатися, тому що водяник може схопити за ногу і затягнути на дно. А щоб набратися сил на рік прийдешній, намагалися посидіти під дубом. Зазвичай в цей період починалися сильні дощі. Іменинники сьогодні – Герман, Фома, Євдокія. Талісманом людини, народженої 20 липня, є жадеїт. Зовні він нагадує нефрит, але своїм хімічним складом відрізняється від цього каменю. У давні часи люди за допомогою жадеїту намагалися вплинути на погодні умови. Який сьогодні день в Україні і світі? 20 липня в Україні і світі святкують Міжнародний день торта, Всесвітній день стрибка, а також День шахів. За останні 130 років 20 липня максимальна температура повітря складала 33,2 градусів Цельсія у 1960 році. Мінімальна ж складала 8,9 градусів Цельсія у 1967 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 4 годині 52 хвилини, а зайде за горизонт о 20 годині 56 хвилин. Це був народний календар.
Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка, завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Дарино, вам слово.
Для жінок, які потерпають від домашнього насильства, у кожній конкретній ситуації алгоритм дій може бути різним. І він залежить від багатьох факторів, зокрема від того, наскільки ризикованою є ситуація для жінки, від віку дітей, місця проживання тощо. Але у будь-якому випадку є декілька основних дій, які жінка може вчинити для захисту від насильства. Це негайно зателефонувати за номером 102 при виклику екіпажу патрульної поліції. Слід зазначити, що вам потрібен саме екіпаж поліції проти домашнього насильства. Запам'ятайте, що єдиним номером, який є надійний і достовірний для виклику поліції, це 102, а не будь-які інші номери, які можливо знайти в інтернеті, наприклад, телефон головних управлінь Нацполіції і тому подібне. Виклик поліції саме за номером 102 у подальшому допоможе вам встановити факт здійснення такого виклику у разі, якщо поліція не приїхала або не вжила належних заходів, протокол про адміністративне правопорушення або терміновий заборонний припис. За фактом вашого виклику має прибути екіпаж патрульної поліції, зафіксувати прояв домашнього насильства у будь-якій формі та вжити заходи. Це скласти протокол про адмінправопорушення, що передбачено статтею 173/2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Далі складений протокол про адміністративне правопорушення разом з матеріалами, що зібрані працівниками поліції, на підтвердження факту домашнього насильства надсилається до суду, і вже суд вирішує, чи притягнути кривдника до відповідальності чи ні. За наявності для цього підстав затримати кривдника 3 години, застосувати терміновий заборонний припис стосовно кривдника, зобов'язання залишити місце проживання перебування постраждалої особи, заборона на вхід та перебування в місці проживання перебування постраждалої особи, заборона у будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою.
Це була соціально-правова рубрика із Мальцевою Дариною Михайлівною, адвокаткою, завідувачкою сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.